Лучанка Наталя прийшла у центр Луцька на незвичне обстеження. Просто посеред площі у спецавтомобілі з мамографом усі охочі можуть пройти огляд. Таке обстеження жінка проходить вже вчетверте.
Це супер важливо. Ну, по-перше, я вважаю, що кожна жінка має дбати про своє здоров'я. Якщо вона хоче, щоб діти росли здоровими, щоб вона як мама виховала їх в шані до свого власного здоров'я. Це наша власність, наш організм, і ми маємо за нього дбати. Чогось ми за машини дбаємо, за хату дбаємо, да? А за власний організм ми не дбаємо. А це мусово, щоб було, знаєте, не схаменувся тоді, коли вже, вибачте, третя, четверта стадія.
Рак шийки матки, рак грудей, лімфолейкоз, пухлина головного мозку та рак кишківника. Це все хвороби Наталиної мами, 5 онкологій, у тому числі молочної залози. Наталія каже, ті жінки, родичі яких мали такі недуги, мусять більше стежити за своїм здоров'ям. Жінка ще й має мастопатію, доброякісне новоутворення молочних залоз, а це лікарі вважають передпухлинним станом. Тож Наталя обстежується регулярно.
Після пухлини головного мозку вона ще 30 років прожила. Останні їй робили, 84 роки їй було, коли рак кишківника стомований, що виводили стому. І вона прожила 85,5 років. Це треба просто дбати за себе. Якщо відчуваєш тривожність, симптоми якісь, щось таке, пішов і ти просто вдосконалився, ти просто впевнився, що ти здоровий.
На театральному майдані зібралися десятки жінок, деякі з них на такому обстеженні вперше.
А оце це шикарна акція. По часу краще постояти тут в черзі, і коли вони проводять такі скринінгові програми, то це просто супер. Дивіться, скільки свідомих жінок стоїть і буде дбати за себе, за своє здоров'я. Трошки з погодою не повезло, зато компанія дуже хороша.
Ну, як правило, я ніколи цього не робила, а зараз, ну, на рахунок того, що війна йде і дуже на нервах.
Я рідко буваю в лікаря, так як постійно на роботі зайнята. От, а тут така акція в центрі, відпросилася на трошки і вирішила зайти. Важливо. Дуже добре, що роблять такі акції, і мені здається, треба частіше робити, бо багато людей стоїть в черзі. А мені здається, навпаки, останнім часом люди частіше почали звертатися і відвідувати такі подібні акції.
Не проходить і 2 години, а мамограф у спецавто вже забезпечив огляд 25 жінок.
Ну, бувало, жінки просто морально не хочуть до нас чомусь в лікарню йти. Їм краще десь тако постояти в черзі. І все.
20 жовтня в Україні відзначають День боротьби з раком молочної залози. Тож благодійна організація «Фонд боротьби з раком» спільно з обласним медичним центром онкології Волинської обласної клінічної лікарні ініціювала виїзне обстеження жінок. Така акція відбувається не вперше.
Взагалі, раннє виявлення раку – це запорука тому, що лікування буде дуже ефективним, чим раніше виявити. І таким чином ми хочемо заохочити жінок, щоб вони обстежувалися. І навіть не то, щоб заохочувати, тому що все-таки краще ходити в лікарні, а не на виїзні такі Обстежити хочемо, і дуже багато жінок приходимо. Надіємося, це ті жінки, які не доходять до лікарень, і вони прийдуть сюди, от з такою метою. Ті, хто не хоче йти в лікарню, вони побачать і прийдуть і обстежаться.
Ну, ясно, з військовим станом зараз значно виїзди зменшились, але ми до сьогоднішнього дня провели обстеження в Іваничівському районі, в Горохівському районі, Луцькому районі.
На Волині за рік рак грудей діагностовують у близько 350 жінок. І це, кажуть лікарі, багато. 60% діагностованого раку грудей у жінок – це перша-друга стадія.
Після 40 років раз на рік треба проходити це обстеження. Жінок, які до 40 років, якщо нічого не турбує, хоча б раз в 2 роки треба з'явитися на контрольний огляд до мамолога, і відповідно він вже призначить обстеження, чи це буде УЗД, чи це буде мамографія. Обстеження проходять за місяць порядка 800 жінок через цей кабінет. Тобто за рік десь порядка 10 тисяч.
До усіх жінок, які пройшли сьогодні обстеження у центрі Луцька, вже наступного тижня зателефонують спеціалісти онкоцентру і повідомлять про результати обстеження. Якщо знайдуть проблеми, відразу порадять, що робити. Медики кажуть, вилікувати рак є усі шанси, головне – вчасно звернутися до лікаря. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.